Тобою.
Ян, яка безпека? Банку нести? Не лінуйся вже. Я несеш воду.
Так. Добре, я зараз.
Ну чому я хотів обігнати, щоб показати, яка ти з відрами і з банками господиня. А ти хочеш.
Ой, зав'яжи.
О. Ай, та, зараз буду зав'язувати.
Ну добре, вже так піду.
<laughs> Добрий день. Мене звати е, Ніколас Карма. Розкажіть, де ви купили сметану і сир.
Твій сир.
А, твій сир. Добре. Але він не говорить про сметану, він говорить про лук. <laughs> Про одежки всякі.
А тоді я купила е, в Ватсонсі. <laughs>
Ні, в Ватсонсі ти не таке купуєш. Ти купуєш там всякі унітази мити. О, будеш мити унітаз вчитися.
Так.